Це вулиця Смілянська, ми біля магазину «М'ясорубка» і центрального стадіона. В оренду здається двокімнатна квартира. Одна кімната велика і друга кімната велика. Е, Тут у нас знаходиться розкладушка з матрациком, там у нас двоспальне ліжко таке гарне. По мебелі є такий столик розкладний, комодік, стінка, шафа. Е, У двір виходить у нас балкончик незасклений. Такого ось він образця. Вікна не поміняні. Там вікно поміняне. Е, Тут коридорчик при вході, двоє дверей. У нас є туалет, пральна машинка, ванна. Все в такому житловому стані. Сантехніка тут зроблена. Текти труби не повинні. Також кухонька, є мікрохвильовка, холодильник, плита, газова колонка. Що дуже круто, бо будете економити на гарячій воді і вона у вас буде постійно. Ось такий вид з вікна. Для сім'ї з дитиною то, що треба.